В умовах повномасштабного вторгнення розвиток освіти, охорони здоров'я та соціального захисту населення стає основою національної єдності. Особливе значення у цьому процесі мають заклади, що надають підтримку людям, які опинилися у складних життєвих обставинах. Один із таких – Коростенський геріатричний пансіонат, який з дві тисячі двадцять другого року активно приймає внутрішньо переміщених осіб.
Наразі в пансіонаті проживає сто вісімдесят одна особа, сорок сім з яких внутрішньо переміщені. В нашій установі проживають люди, які потребують постійного цілодобового догляду. Це малорухомі люди, це люди з різними групами інвалідності, це люди, які залишилися в скрутних, в скрутному становищі, які не мають рідних, і наш пансіонат саме надає таку послугу.
Розвиток соціальної сфери – частина президентського плану внутрішньої стійкості. Аби обговорити зміни у галузі, на Житомирщині пройшла нарада за участі народних депутатів, представників Міністерства соціальної політики та місцевих громад.
Сьогодні була така діалог між всіма рівнями надавачів і замовників соцпослуг. І тому такі речі дуже важливі для того, щоб реформа, навіть коли вона тільки моделюється і описується законодавчо, щоб відразу ми чули фідбек з місць, з полів, так би мовити, для того, щоб вона була правильно змодельована і, відповідно, працювала в інтересах всього суспільства.
Участь у нараді також взяла перша заступниця міністра соціальної політики України Дар'я Марчак. Вона підкреслила важливість цифровізації та оптимізації роботи соціальних працівників.
Одна з реформ, яка, з яку ми зараз, з якою ми зараз працюємо, це, власне, зняти з фахівців, які працюють в соціальній галузі, всю там рутинну, бюрократичну роботу, яку може працювати комп'ютер чи штучний інтелект, і сфокусувати цих людей саме на роботі з потребою громадянина, з оцінкою потреб, з наданням соціальних послуг. В нашій країні поки що соціальні послуги ще не дуже розвинені, і ми дуже багато говоримо і з нашою галуззю, і з місцевими громадами, і з ОВА про те, що саме цей інструмент, він має бути ключовим в фокусі кожної громади.
Учасники заходу мали змогу висловити свої думки щодо реформи, а також отримати практичну підтримку. Так, благодійний фонд «Бідживі» передав громадам області сертифікати на двадцять вісім електроскутерів для соціальних працівників.
Загальна партія буде дев'яносто шість електроскутерів. Їх отримає майже всі громади в нашій області. Тобто ми робили розподіл на підставі даних Житомирської обласної державної адміністрації, тобто в якій громаді скільки працює працівників в сфері в соціальній, які, яке на них навантаження, щоб цей розподіл він був справедливий.
Захід став унікальною можливістю для працівників соціальної галузі, законодавців і представників місцевих влад, аби поспілкуватись, дізнатись про виклики, які потребують нагального вирішення, почути пропозиції та ідеї стосовно реформування даної сфери.
Очікуваної літньої спеки у червні українці не відчули. Стовпчик термометра показував помірні температури, а сонячну погоду часто змінювали дощі. Синоптики прогнозують, у перший день липня тепло не буде.
Липень місяць по синоптичній ситуації зустрічає антициклон. Антициклон зараз знаходиться в районі Данії. Антициклон холодний, сформований він у холодному арктичному повітрі, і територія області знаходиться, буде знаходитися ще першого і другого липня на холодній частині цього антициклону. Так що спеки першого-другого липня ми не очікуємо.
Уночі першого липня очікується від плюс восьми до плюс тринадцяти градусів за Цельсієм, вдень від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти трьох.
Завтра, наоборот, буде така прохолодна погода, без опадів. Вітер буде дошкуляти північно-західного напрямку сім-дванадцять метрів в секунду, місцями пориви п'ятнадцять-вісімнадцять метрів в секунду.
другого липня температурні показники дещо підвищаться до плюс чотирнадцяти вночі та до плюс двадцяти восьми вдень. Вітер буде південно-західним, швидкістю п'ять-десять метрів за секунду. Опади не очікуються.
На третє-четверте липня антициклон, який знаходиться зараз на заході, він підійде ближче до території області, і третього-четвертого він буде панувати над Житомирщиною. Адвекція холода зміниться на адвекцію тепла. Вітер північно-західного напрямку змінить свій напрямок на південно-західний, і звідси явно видно буде, що температурні показники підуть надто вгору. Вночі температура очікується десять-п'ятнадцять і вдень навіть до спеки двадцять сім тридцять два.
У п'ятницю ввечері через територію Житомирщини пройде атмосферний фронт, який принесе невеликий дощ і зниження температур.
Так що в п'ятницю ще буде спекотна температура двадцять сім тридцять два, ніч буде тепла п'ятнадцять двадцять, а вже в суботу температурні показники впадуть десь до двадцяти одного — двадцяти шести градусів і пройдуть короткочасні грозові дощі. Дощі зливового характеру, грозові дощі, іноді із градом, із шквалом п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду.
Окрім того, синоптики попереджають про підвищений рівень пожежної небезпеки.
Атмосферний тиск протягом всього тижня аж до п'ятниці буде зростати, аж поки не підійде атмосферний фронт. Температурні показники поступово зростатимуть, а відносна вологість буде дуже низькою. Це свідчить тому, що протягом всіх цих днів аж до п'ятниці буде підвищений рівень пожежної небезпеки. Буде відмічатися надзвичайний п'ятий і високий четвертий клас пожежної небезпеки.
Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
двадцять сьомого червня у рамках тренувальних зборів в Австрії Житомирське Полісся провело товариський поєдинок проти чемпіона Словаччини Еф Ка «Слована».
Я дуже задоволений хлопцями сьогодні. Я рахую, що як для першого матчу це дуже, дуже непогано. От, тому от якраз цей, цей момент мене дуже радує.
Триває контратака Слована. Небезпечно. Чоботенко! Ось так от взаємозміна позицій.
Відкрили рахунок футболісти Словаччини. На тридцять шостій хвилині гравці Слована виконали кутовий, після якого Микола Кухаревич скинув м'яч на Стрелеця, і той з близької відстані переправив його у ворота.
Оформив двадцять два асисти минулого сезону. Подача небезпечно! М'яч у сітці воріт. Відзначаються словаки після розіграшу кутового.
Трошки раціональності, да, не хватало в першому таймі, що стосується, да, це розподіляти, коли ми зробили дуже багато зусиль для того, щоб відібрати м'яч і зразу вперед не змогли зіграти, потрібна структура і контроль м'яча, да, щоб відпочити трошки, щоб себе, скажімо так, не вводити в червону зону. Це, це, мабуть, сьогодні трошки у нас в першому таймі не вийшло.
У другому таймі відбулася суттєва ротація складу Полісся. Команда Ротаня намагалася відігратися, і їм таки вдалося. Томандзо розрівняв рахунок після прострілу з флангу.
Ривок, простріл, скидка і один один! один один зрівнює рахунок Полісся на вісімдесят восьмій хвилині.
Фінальний свисток зафіксував рахунок один один. Новачок команди Олександр Філіпов каже, поки Поліссю не вистачає злагодження, однак впевнений, що з кожним матчем результат вовків ставатиме краще.
Гарна гра, ви ж бачили, добрий суперник, рівень Ліги чемпіонів, тому вони постійні, майже постійні чемпіони своєї країни. Тому, перш за все, у цій грі ми повинні були добре взаємодіяти, тому що ми розуміємо, що ми ще не готові фізично, важкі навантаження, тільки почали перший збір, тому все нове. Але я гадаю, як для першого спаринга ми виглядали дуже пристойно і в першому таймі, і в другому таймі, тому що міксовані склади були. Тому я гадаю, що, звичайно, що все попереду і будемо більше награвати вже і більше розуміти друг друга.
Сьогодні відділенням піротехнічних робіт було знищено п'ять артилерійських снарядів калібром сімдесят шість міліметрів, які напередодні було виявлено під час земляних робіт.
Шановні громадяни, під час виявлення вибухонебезпечних предметів телефонуйте сто один.